Это болтовня от Орбана, он пытается как-то наладить атмосферу. Судите сами. Фицо встречается с Зеленским, чуть ли не извиняется перед Зеленским, говорит про уважение точки зрения Украины и прочее. Параллельно Дональд Трамп звонит Фицо и Орбану и орет на них о том, чтобы те перестали уже даже возмущаться по поводу атак по нефтепроводу «Дружба». Ну что это такое? Это просто уничтожение экономического реального партнерства России с ее прежними, ну я не хочу называть Словакию и Венгрию вассалами России ни в коем случае. Это Фицо и Орбан просто прилипалы путинские. Да и то они только на словах прилипалы. Вот постоянно говорят, что там Фицо сказал, что там Орбан сказал. Ну а давайте лучше посмотрим, что они сделали. Я, например, не вижу никаких реальных попыток остановить пакеты санкций от Евросоюза, от Словакии и Венгрии. Хотя в один момент прекрасный из ЕС просто сказали, увидев вот эти поползновения, увидев попытки блокировать пакеты, они сказали, мы без вас будем принимать. И как по волшебству заткнулись Фицо и Орбан. Почему они это сделали? Почему они заткнулись и перестали даже угрожать вето на восемнадцатый и семнадцатый пакет санкций? И про девятнадцатый они вообще даже ничего не комментируют. Заметьте, Орбан просто про что-то в перспективе, что-то там поделить, что-то демилитаризировать и прочая чушь. Откуда вообще это берется? Это просто смена повестки для того, чтобы что-то обсуждали, для того, чтобы и Путину было приятно, и Западу было приятно. Имеется в виду Трампу, конечно же, который теперь у нас координатор великий. Но на деле, разумеется, ничего не поменяется, потому что рассчитывать на то, что Россия будет э, придерживаться демилитаризованной зоны, бессмысленно. Путин уже откровенно говорит об атаках по войскам НАТО в случае, если его левая нога в паниботе этого захочет. Когда Орбан вытаскивает вот эту новую главу, говорит, а вот у нас, оказывается, будет российская территория Украины. Погоди, Орбан, но ты признай тогда, что никаких реально вписанных в Конституцию России территорий Украины нет за Россией. Орбан об этом не говорит. Почему-то ему это не нужно, не интересно, он не хочет позориться. Это, опять же, к вопросу о том, что они не воспринимают, они не принимают Конституцию России с ее бредовыми территориальными аппетитами. Не принимают. Даже, по-моему, Лукашенко не признал официально оккупацию России Украины. Эритрея, что ли, признала? Короче, какая... ну, можно бесконечно про это шутить, да. Я просто хочу сказать, что все их слова, они яйца выеденного не стоят на фоне их дел. А дел ни у Венгрии, ни у Словакии таких, чтобы вредить Украине, нет и в помине уже давно. Чем это вызвано?
Ну, это абсолютно другой вопрос уже. Главное, что это так.
Президент США заявив, що вірить в врегулювання ситуації в Україні. Трамп заявив, що він не в захваті від того, що відбувається в Україні, коментуючи останній масований удар сьомого вересня, який зробила Росія. Про це пише Сі Ен Ен. Я не в захваті від того, що там відбувається, я вірю, що ми це врегулюємо, але я ними не задоволений. Я не задоволений нічим, що пов'язано з цією війною, цитує видання очільника Білого дому. Також він підтвердив журналістам, що дуже скоро поговорить із російським диктатором Путіним, уточнивши, що це станеться протягом наступних декількох днів. Окрім того, за словами Трампа, на початку тижня Білий дім відвідують деякі європейські лідери, із якими він обговорить війну в Україні. Деякі європейські лідери приїжджають до нашої країни в понеділок або вівторок окремо, і я думаю, що ми це питання врегулюємо, наголосив президент США. Сьогодні понеділок, тому будемо цікаво стежити за тим, що відбувається на міжнародному рівні. Якщо дійсно до Америки, до Білого дому, Вашингтон хтось приїздить, обов'язково вам про це будемо звітувати. Але чергова реакція і чергова ніяка реакція, в принципі, включно як і від президента цієї країни, яка має дійсно вагомий вплив на міжнародному рівні. Але що варто ще проговорити про те, які європейські союзники також реагують, на жаль, знову ж таки словами, а не діями. І Кір Стармер розкритикував Путіна за масовану атаку на Україну. За словами Кіра Стармера, Путін вважає, що може діяти безкарно. Прем'єр-міністр Великої Британії засудив масовану повітряну атаку на Україну, яку здійснили російські окупанти в ніч проти сьомого вересня. Його цитує слова The Telegraph. Стармер заявив, що вражений нічною атакою Р Ф по Києву та інших регіонах України. Він зазначив, що росіяни вбили мирних жителів і пошкодили українську інфраструктуру. Вперше було завдано шкоди серцю цивільного уряду України. Ці боягузливі удари показують, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру, підкреслив британський прем'єр. У виданні нагадали, що за даними повітряних сил, вночі росіяни запустили близько вісімсот п'яти дронів і тринадцять ракет. Це були і «Іскандери-К», і «Іскандери-М». Про це я вам вчора розповідала. Це один із наймасованіших ударів по Україні із початку загалом повномасштабного вторгнення на територію України. Тож бачимо, що європейські союзники, вони засуджують, так, вони підтримують нас, ну але люди добрі, цього недостатньо. Тим паче, коли в такій кількості летить е, якесь залізяче просто ось так от звичайним мирним людям. Ми не говоримо про фронт, ми говоримо про е, цивільних. Щодо того, як прем'єр Канади відреагував з приводу і обстрілу, і з приводу того миру, який прагне зробити Україна, справедливий і тривалий на умовах наших. Так от, прем'єр Канади зазначив, що справедливий мир для України потребує надійних гарантій безпеки. Ну а вчорашній напад підкреслює терміновість цієї місії. Марк Карні відреагував на нічну атаку Росії по Україні, внаслідок якої загинули мирні жителі та було пошкоджено будівлю Кабміну в Києві. Путінська агресія ніколи не похитне нашої рішучості. Канада залишається відданою коаліцією охочих і готова надавати прямі та масштабовані військові ресурси для забезпечення Миру, заявив він. Нагадаємо, що внаслідок вчорашнього масованого удару Р Ф в Києві вже підтверджено загибель трьох людей, і про це ми вам розповідали. І, на жаль, знову ж таки, агресія Російської Федерації іде, і, на жаль, гинуть прості люди, прості українці. І, знову ж таки, на жаль, гинуть діти. Діти, які б взагалі не мали приймати в цьому ніякої участі. Але поруч Росія, поруч Білорусь, яка має також союзників і які також допомагають живити військову компоненту їхнього, що і потім летить нам з вами ось так от просто посеред білого дня, ну і посеред ночі більш активніше. І от щодо реакції західних партнерів на обстріли України відреагував і експерт пан Валерій Клочок. Тож далі давайте заслухаємо його думки із приводу реакції
Добре, що вже нині Європа не мовчить. Кожного разу, коли прилітало по Україні, окей, майже кожного. Європейці, американці, ну так, деяким відтермінуванням коментували, що відбулося в Україні, і говорили про вбивства. І говорили про те, що Путін ігнорує будь-які можливі удари йому відповідь і так далі, тому що їх немає. Сьогодні ж пролунало чимало заяв з боку наших західних партнерів практично відразу. Ну, от, до прикладу, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер каже, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. На сайті уряду Британії опублікували його коротку заяву. Він каже: я вражений останнім жорстоким нічним нападом на Київ та по всій Україні, в результаті якого загинули мирні жителі та була пошкоджена інфраструктура, адже прилетіло в тому числі і по Кабміну, як я говорив вам у ранішньому відео. Зараз, як ніколи раніше, ми повинні твердо стояти на підтримці України та її суверенітету. Загалом нічого нового, друзі. Так, я з вами погоджуся, просто слова, але за ними я не маю сумніву, що будуть і дії. Далі, до прикладу, президент Латвії Рінкевич говорить про те, що Москва пішла на ескалацію, вдаривши навіть по Кабміну. Європейські лідери інші також засудили удари по Україні. Глава ем зе ес Естонії Цахкна закликав до нових жорстоких санкцій і більшої підтримки України. Макрон заявив, що Росія все глибше занурюється в логіку війни й терору. Туск, прем'єр Польщі, говорить про те, що зволікання з рішучою реакцією проти Путіна не має сенсу. США і Європа мають спільно змусити Кремль до припинення вогню. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Кремль знову зневажає міжнародне право та без розбору вбиває мирних людей. Європа повністю підтримує Україну. Я ще раз обмовлюся, справді це нібито декларативні заяви, але вони пролунали доволі швидко, і Макрон уже спілкувався телефоном із Зеленським. А уже в понеділок, завтра, восьмого серпня, представники Європейського Союзу, офіційні представники, летять до Вашингтону, щоб говорити про санкції. І Дональд Трамп сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, Чи буде він вводити після знову чергової атаки по Україні санкції? Він сказав: так, я готовий переходити до другого етапу санкцій. Він нічого конкретно більше не сказав. Трішки ширший коментар з цього приводу дав міністр фінансів США Скотт Бессент, який заявив, що Штати готові співпрацювати з європейськими країнами з метою введення додаткових санкцій, щоб довести до повного колапсу економіку Росії.